Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маю можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це історик Геннадій Єфіменко. Вітання, пане Геннадію.
Вітання.
Добрий день.
Пане Геннадію, з вами хочемо поговорити про таку цікаву тему, як сторіччя політики коренізації в Радянському Союзі, зокрема в Радянській Україні. Дуже багато хто спрощує ось це поняття, ніби це була українізація в нашій тодішній державі, але одразу виникає питання, то чи дійсно це так було, і для чого тоді більшовики запроваджили ось цю політику чи то коренізації, чи українізації?
Дивіться, політику українізації більшовики запровадили трьома роками раніше. Вони її запровадили фактично у лютому 1920 року, коли після дуже невдалого досвіду 1919-го, коли вони фактично ігнорували національне питання, вони зрозуміли, що треба спиратися на якісь українські сили, що треба враховувати українські реалії, що треба залучати масово українців, власне кажучи, до управління.
Угу.
І політика українізації як така почалася в 1920 році. Вона там була з певними хвилями, з певними труднощами. Навіть наркома освіти тодішнього наркома освіти радянської України Григорія Гринька, який був вихідцем із партії боротьбистів, тобто це така суто українська партія. Так от його навіть звинувачували в тому, що він проводить українізацію, а не радянізацію. Його навіть зняли у вересні 1922-го з посади за те, що він проводив, власне кажучи, українізацію, а не радянізацію. І здавалося, що все йшло до того, що заглохне ця справа. А в жовтні 1922 року відбувся пленум ЦК КПБУ, у якому навпаки ствердили курс Гринька за великим рахунком. І за підтримки насамперед наполягання Фрунзе Михайла і Християна Раковського поняття українізація і радянізація фактично з'єднались в одному. Тобто радянізація шляхом українізації. І вже у квітні 1923 року, тобто це, власне кажучи, та дата, про яку ми говоримо, відбувся 12-й з'їзд РКПБ, на якому оцей досвід радянської України було поширено на всі контрольовані більшовиками території. Я підкреслюю цю термін «контрольовані більшовиками території», бо Радянського Союзу ще не було. Радянський Союз було утворено 6 липня 1923 року, і коли на В самому з'їзді лунала пропозиція, а давайте ми перейменуємо, бо рішення про те, що Радянський Союз буде утворено, вже було ухвалено, ну, що будемо утворювати. А самого його ще не було ухвалено. Так от, коли пролунала пропозиція, а давайте перейменуємо, так відповіли, так Радянського ж Союзу ще немає, куди там, як можна перейменувати? Тобто суть в тому, що рівно 100 років назад у Кремлі вирішили залучити український досвід і використати його в межах усіх його контрольованих територій. Причому, власне кажучи, у квітні 23-го поняття коренізація ще не застосовувалося, бо до того використовувалося у доповіді Сталіна, використовувався термін націоналізація. Ну, тобто, малось на увазі, щоб влада на місцях, ну, як ми говоримо, коренізація, але щоб до влади на місцях залучити максимум можливого місцевого населення, щоб це місцеве населення було лояльним до більшовицької влади. Але оскільки цей термін націоналізація вже був, так би мовити, застосований до одержавлення промисловості, насамперед одержавлення різних підприємств, то згодом усталилось поняття коренізація. А вже на місцях, в залежності від титульної нації, або навіть в республіках, або навіть в районах, коренізація могла приймати вигляд українізації, татаризації, грекізації, полонізації, так термін цього не говорили, але ну, отакі терміни. І в Україні ж було, наприклад, до 25 різних національних районів, включно із 9 російськими, до тисячі, більше тисячі навіть національних різних сільрад, були навіть чеські сільради, шведська сільрада. Ну, тобто, от таке національне життя мовами національних меншин, воно до середини 30-х років досить таки активно розвивалося.
Пане Геннадію, одразу виникає декілька запитань до вас. От, наприклад, то ось цей міф про те, що Ленін вигадав Україну, це якраз походить саме від політики українізації, яка була, про яку ви згадували?
Ні, розумієте, я думаю, що це ж вже 23-й рік фактично, а радянська Україна в межах навіть ширших, ніж у 23-му році, ніж зараз у 23-му році, не ніж зараз, вибачте, а ніж в міжвоєнний період.
Угу.
У 23-му році ще в складі радянської України був Таганрог, були шахти, тобто територія радянської України була більша і якраз забрали в Україні, а не віддали. А суть в тому, що ну, Ленін коли вигадав, кажуть, що вигадав, я так думаю, що мають на увазі, що він взагалі, ну, не заперечував очевидних речей, на відміну від багатьох російських шовіністів. І він визнавав наявність України і українського питання ще задовго до революції, і під час революції одним із гасел, власне кажучи, було гасло нації, право нації на самовизначення. І Ленін ще задовго до революції погодився із тим поняттям, яка має, власне, бути територія. Ну, тоді ще не йшлося, звичайно, про окрему Україну, чи навіть, ну, державну, йшлось про національно-культурну автономію за великим рахунком територіальну. Але малося на увазі якраз те, що там, де українці становлять більшість. Але українці становили більшість на набагато більшій території, ніж увійшла в склад радянської України. І тому ще в тому ж таки 913 році, коли він там схвалював принцип одного відомого вченого Костянтина Фортунатова, який якраз на цій основі пропонував зробити в Росії штати, він казав, я не проти, але національностям треба дати по територіальному мінімуму. Тобто Україні фактично, попри змушене визнання реалій, українці і Україна існувала, і Ленін нікуди не міг від цього дітися, але територію дали по територіальному мінімуму. Тобто багато повітів, волостей, в яких українці становили більшість, часом до 99 навіть відсотків в деяких волостях, вони залишилися в складі Росії.
І це було зроблено саме ось під час цієї політики коренізації, і як воно, так би мовити, могло не суперечити один одному?
Ні, дивіться, під час політики коренізації в 24-му році, ну це ж вже розпочата була політика коренізації, якраз українська сторона претендувала на зміну кордонів, бо це ще було обіцяно під час, власне кажучи, оцих національно-визвольних змагань, або, як тоді говорилися в тогочасній риториці громадянської війни, радянській Україні це було обіцяно. І це навіть було затверджено пізніше у постанові навіть виконкому Комінтерну, що мають до України бути приєднані райони з українською більшістю населення. Але вони так і не були приєднані. Тобто під час політики коренізації українська сторона поставила питання про приєднання, їх не приєднали. І тоді українська сторона, фактично, починаючи з 1925 року, просувала ідею, а з 28-го це реально зрушило з місця, про українізацію тих районів радянської Росії, де українці становили більшість. Тобто в багатьох місцях створювалися українські школи, українські технікуми, преса українською виходила, починаючи від тих, які межували з радянською країною, це насамперед Північний Кавказ і Центральна Чорноземна область, і закінчуючи тим же Казахстаном, тоді це була, правда, автономія в складі радянської Росії, Далеким Сходом, Сибіром, тобто скрізь таке ну, впроваджувалась, але, ну, де раніше, де пізніше, навіть на Далекому Сході існували українські райони, українські газети існували, але вони там існували дуже нетривалий час. І коли ну, дуже швидко, доволі швидко, на жаль, це все було ліквідовано вже в 1932 році, але от курс на коренізацію, після того, як не вдалося ці території, які межували з радянською Україною, перш за все Центральна Чорноземна область, південь, ну, Вороніжчина, скажімо так, по-сучасному, і Білгородщина, їх не вдалося приєднати до України, то там реально почалась політика українізації, тобто реально почалась українізація тих районів, де етнічні українці становили більшість.
Пане Геннадію, а до якої пори тривала ось, зокрема, там українізація, і коли в Україні закінчилася політика коренізації, і чим?
Ну, там дуже різко, ну, після невдачі комуністичного штурму, який почався, ну, або як у нас називалося раніше, там, Великого перелому, після поразки оцих всіх сподівань, але перемоловши селян, отримавши перемогу, таку вже непохитну владу, українізацію за межами радянської України фактично було припинено двома постановами: 14 грудня і 15 грудня постановами Раднаркому Радянського Союзу і ЦК ВКПБ. Спочатку це припинили на Кубані, ну, Північному Кавказі, а потім 15 грудня по всіх інших регіонах, Центральний Чорноземний район, Казахстан, Сибір, Далекий Схід, це все було припинено фактично двома постановами. І вже з 1 вересня 1933 року жодної там школи, ні, десь я коли дивився список шкіл у 35-му році, декілька шкіл все-таки десь якось збереглися, але, ну, вони, я не знаю, не уточню де. Але загалом тисячі шкіл було закрито і переведено на російську мову, і преса зникла українська, все це зникло. Тоді як в радянській Україні це все довше залишалось, бо тут політика коренізації, вона почалася раніше стосовно національних меншин, ну, мається на увазі поляків, німців, навіть росіяни ж були національною меншиною, але проти них там, щодо них не треба було наново щось відкривати, а просто не переводити їхні райони на українську мову, умовно кажучи. Поляки, греки, болгари. Оце все не одразу припинилося в 32-му, там 33-му, а деякий час навіть протиставлялося українцям, що, мовляв, деякі там в 34-му році навіть були такі випадки, що говорили, мовляв, щось багато українських школ, а тут поляки живуть.
Але загалом курс було взято на припинення цієї коренізації, і починаючи десь уже з 37-го року, з кінця 37-го, в 38-му, 39-му було все це ліквідовано остаточно. Ну, тобто спочатку у певний період скорочувалась просто кількість шкіл, кількість районів, кількість сільрад національних, а в 38-му, 39-му, спочатку в 38-му закрито було всі національні школи, крім українських, єврейських і молдавських на території радянської України, єврейських на ідиш тоді вчилися. І в 1939 році навіть формально було ліквідовано ті райони, які мали статус національного, і їх або було територію розподілено між сусідніми районами, а якщо райони були такі, ну, великі і господарськи сильні, то їх просто, ну, зняли з них статус національного, стали звичайним районом в складі радянської України.
Пане Геннадію, так.
Тобто закінчилось формально, закінчилось 38-39 рік, але реально курс на згортання це з 35-го року, він дуже такий чіткий був, беззастережний.
Пане Геннадію, також хотілося б дізнатися особливості, власне, цієї коренізації, який був основний рушій впровадження цієї політики, зокрема, в ній була основоположна, так би мовити, мова чи ще якісь інші чинники?
Ну, власне кажучи, суть коренізації по-різному різними людьми розумілася, але якщо брати дві основні їх складові, це кадри і мова. Кадри і мова. Тобто кадри малося на увазі, щоб місцеве населення, щоб в органах більшовицької радянської влади було лояльне до Кремля місцеве населення. Це було завдання політики коренізації, як її бачили у Кремлі. А мову справді розвивали. Деякий час, знаєте, навіть був такий вплив певний зовнішньополітичного чинника, коли, наприклад, розвивали, щоб показати, що от завдяки політиці коренізації навіть в Україні поляки себе добре почувають. Знаєте, коли було створено перший він, власне кажучи, і був єдиний польський район, то Буценко на засіданні ЦВК відзначав, що от дивіться, який величезний позитив оцієї нашої політики коренізації. Тільки но було створено польський район, відразу десятки заяв на вступ до лав КПБУ поступили. Тобто таким чином здобували авторитет з одного, з іншого боку, а з іншого певний час справді мали сподівання десь на якусь світову революцію, знаєте, на те, що оці всі кадри, які виховуються мовами національних меншин, потім десь знадобляться. В Україні навіть свою болгарську мову заводили, знаєте.
Ну, тобто перевели в 1932 році молдавську мову із кирилиці на латиницю. Тобто отакий шлях був, ну, тобто наблизили її фактично до румунської. Тобто отакий шлях був і в Україні, а в межах Радянського Союзу так взагалі для дуже багатьох народів, які, ну, півночі взагалі створили абетки, арабську писемність перевели на латиницю, це вже потім з 1937-38 років почали переводити на кирилицю. І навіть в оцей період, з 20, власне кажучи, найактивніше з 28 по 32, навіть деякі ті абетки в Росії, які були раніше на кирилиці, було переведено на латиницю, а потім знову на кирилицю. Тобто були такі сподівання до цього великої, ну, кризи в світі, а у нас це був комуністичний штурм 29-33 років, були певні сподівання на світову революцію, і хотілося представити Радянський Союз як, ну, передову там країну, і тому в плані мовному справді багато що робилося, в тому числі і в Україні багато що робилося, і в Україні якраз робилося для того, в тому числі, щоб, знаєте, не наблизити, а відособити українську мову від російської, тобто довести її, ну, продемонструвати її самостійність, її особливі риси продемонструвати, а не наближення. Бо починаючи з 1933 року почались етапи вже наближення української мови до російської. Але при цьому дивіться, якщо політику коренізації стосовно національних меншин в Україні було припинено, ну, тобто фактично всі національні сільради було переведено в звичайні, райони ліквідовано, школи переведено на українську чи російську мову, ну, в Молдавії ще залишались молдавські школи, то, власне кажучи, оцю кадрову щодо українців такого не було. І щодо українців зберігали, навіть при збільшенні певному числі викладання російської мови в 38-му році, в 39-му вже від цього відмовилися, тобто оцю українську складову зберігали, в міжвоєнний період зберігали, в тому числі, можливо, і для того, щоб особливо це виявилося в 1939 році після приєднання за пактом, ну, не за пактом Молотова, а в результаті розподілу Польщі, приєднання західних земель, виявилися ці переваги попереднього курсу, що тут все було українське, розумієте? Все було українське, і від русифікації, яка вже починалася там у 38-му році, в кінці 37-го, 38-му, вже в 39-му фактично від цієї русифікації відмовились. Тобто українізація не була скасована, та вона взагалі постановами ніколи не була скасована, тому що основне її завдання не розвиток мови, розвиток мови – це як, ну, пропагандистська і побічна якась вже річ, а саме залучення місцевого населення, створення на місцях лояльного до кремлівської влади урядового апарату, і, ну, взагалі лояльного населення.
Пане Геннадію, ну і ще одне уточнення стосовно, от ви згадали про те, що політика українізації не припинялася, але разом з тим ось розстріляне відродження 37-го року, як це вписується? Чи дійсно от багато хто вважає, що це якраз і була політика українізації для того, щоб виявити, можна сказати, цвіт нації найактивніших, найпрогресивніших, потім їх знищити?
Можливо, десь воно так і було. Знаєте, я наводжу зараз часто приклад на рівні меншого такого, мається на увазі поета національних меншин, власне кажучи, Лейби Квітка, Лев Квітко, він у нас друкувався як Лев Квітко, якого вже заарештували під час, ну, справ антисіоністських після Другої світової, і під час, власне кажучи, арешту він видав таку фразу, що я тепер зрозумів, на що розвивалися національні мови і культури, щоб на національній мові підготувати етнос, ну, народ до злиття націй. Ну, тобто, як оце завдання. А те, що так, ну, десь воно це є, але я би, знаєте, виділив би ще те, що різне розуміння з самого початку було поняття українізація, політики українізації у тих українців, які долучилися до цього, бо вони це сприймали як довготривалий і реальний курс на розвиток української мови і культури. А в Кремля з самого початку було завдання, ну, власне кажучи, посприяти в модернізації суспільства, тобто треба було надати освіту і культуру рідною мовою, щоб легше було перейти від аграрного до індустріалізованого суспільства, ну і залучитися підтримкою мас. Тобто оці дві головних завдання, а розвиток української культури не просто не входив у їхні цілі, він був прямо протилежним тим завданням, бо розвиток української культури, української самосвідомості, навіть соціалістичної, а таке було на початку 30-х доволі таки сильним, і там висловлювалось незадоволення експлуататорськими, так би мовити, кроками Кремля, то це все було, ну, суперечило меті Кремля, і відповідно ті люди, які тим чи іншим чином бачились як можливі, ну, ті, хто заперечує оцю вертикаль влади і створюють потенційну небезпеку відокремлення радянської України, тих всіх людей, ну, по можливості ліквідували.
Дякуємо, пане Геннадію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, для них сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися з істориком Геннадієм Єфіменком, ну і говорили, зокрема, про 100 років від початку політики коренізації в радянській Україні. Дякуємо вам, пане Геннадію, на все добре.
Нехай щастить.
Ну, все добре.